Стас Боклан.
Так не дує?
Це хамство! Антоніна Хижняк.
Як це два квитки на одне місце?
Юрій Горбунов і Лілія Ребрик.
Прикрий мене. Мовчи, хабар, доспались.
Топові актори країни зібралися в одному потязі, аби глядачі змогли насолодитися різдвяною сімейною комедією «Потяг до Різдва», головна ідея якої – якщо вірити у дива, вони обов'язково стаються. Знімали фільм ще влітку, а презентували зараз. На передпоказі нової стрічки були і ми, і повернулися до вас з ексклюзивами.
Він уже звик на світських заходах. Більше того, він в деяких фільмах в нас знімається.
Аню, неозброєним оком видно, що ви при надії.
Я не очікувала такого. Я думала, що мама тільки з татом робить таке.
Я не знаю, хрест на пузі, я не знаю.
Актор і телеведучий Юрій Горбунов став одним з режисерів і продюсерів стрічки. «Потяг до Різдва» став своєрідним продовженням потягу в 31 грудня.
Що було найважче?
Придумувати наші автори вміють, а продовження складніше. А в нас така склалася історія, що ми минулого року зняли потяг 31 грудня, потім написали потяг «Червона рута», який вийде в наступному році, а між ними зробили потяг «Різдво».
Скільки витратили на зйомки? У вас топовий каст акторів.
У нас традиційно в нашій країні зараз, якщо фільм коштує більше, ніж там 450-500 тисяч доларів, цей фільм не буде мати успіху, тому що в нього немає місця для релізу. Тому кіно має мати обмежений бюджет.
Показувати вперше стрічку глядачам Юрій Горбунов прийшов із сім'єю. Інтерв'юерка Катерина Осадча традиційно інтерв'ю нікому не дає. А от їхній спільний старший син Іван здивував відвертістю.
Сьогодні ви прийшли з сином. Як йому ось такі світські заходи?
Ну, він уже звик на світських заходах. Більше того, він в деяких фільмах в нас знімається. Тому, але школа – це пріоритет.
Так, хочеш бути актором чи хочеш бути телеведучим, як мама?
Актором.
Підеш як тато?
Так.
Що тобі найбільше подобається?
Зніматись.
Зі своєю крихіткою донькою Мірою на передпоказ стрічки прийшла і акторка-зірка серіалу «Кріпосна» Анна Сагайдачна. Це її друга дитина. Старший син Тимур народився у попередньому шлюбі.
Скоро у вашої другої дитини буде рочок. Як будете святкувати?
Да, боже, яке сьогодні число, точно. <laughs> Так, 9 числа, 9 грудня нам вже рік. Я поки розумію, що вона ще дуже маленька і для святкування якогось такого, ну, вона ще його не зрозуміє, це більше для дорослих. Тому думаю, що якось в сімейному колі разом з дітками, разом Ну, якось так, разом з батьками.
Своєю появою у вільній сукні з букетом, який вона тримала просто перед собою, Анна Сагайдачна мимоволі привернула увагу до свого, як здається, округлого живота. Про ймовірну третю вагітність вона публічно не повідомляла.
Аню, неозброєним оком видно, що ви при надії. Чи це так?
Я, боже мій, я трішки поправилась, ви що? Ні. <laughs> Ні.
Привідкриємо завісу. Юрій Горбунов і Лілія Ребрик у стрічці гратимуть пристрасть зі сценами в ліжку та гарячими поцілунками.
Як ваш чоловік ставиться до поцілунків взагалі в кадрі?
Дивіться, ми щойно зустрілися з Горбуновим і з моєю дикою родиною, і він одразу зі старту каже: так, ми там цілуємося. Я кажу, серйозно? Я в передчутті, я не знаю, що буде, що візьмуть в монтаж.
В трейлері, я вам хочу сказати, є ваш пристрасний поцілунок.
В трейлері?
Я не очікувала такого.
Прям
Я думала, що мама тільки з татом робить таке. А з Горбуновим чого цілуєшся в кадрі?
Середня донька все контролює, а старша пильно слухає за кадром. До речі, старша 13-річна Діана професійно займається танцями і вже підкорює різні танцювальні конкурси, як і її тато, хореограф Андрій Дикий.
Чи буде у неї професійна ось танцювальна кар'єра?
Ну, це вона буде вирішувати на сьогоднішній день. Їй дуже подобається, вона реально кайфує від того, що вона робить. Коли почалася повномасштабна війна, вона поставила на паузу танці, ми дуже хвилювалися з цього приводу, але потім вона повернулася.
Часто знімаються як партнери у фільмах акторка Антоніна Хижняк та актор Тарас Цимбалюк, який нещодавно став героєм проєкту «Холостяк».
В одному із останніх проєктів ваших ви знімалися з Тарасом Цимбалюком, а вже ж. Чи розповідав він вам, кого обрав уже собі за дівчину в «Холостяку»?
Ви не уявляєте, скільки людей в мене це запитують. Я не знаю, хрест на пузі, я не знаю.
Та й про своє особисте життя неохоче говорить. Пояснює це так.
У інтерв'ю Маші Єфросиніної ви говорили про те, що у вас є людина вашої душі. Чи переросли ці стосунки в щось більше?
Ну, зараз так важко сказати. Знаєте, я зараз просто в тому стані, коли я вдячна за все, що зі мною відбувається. Нехай біля мене будуть поряд правильні люди, вони, слава Богу, є.
А фото співака Дмитра Прокопова, відомого переспівом хіта «Ти щаслива будеш», фанати і друзі часто зустрічають у відомому додатку для знайомств. Божиться, що зараз його там немає, і всі сторінки з його світлинами – фейк.
Дівчата мені часто скидали скріншоти, що ви є у застосунку для знайомств. Чи це є правда? Одному із найвідоміших застосунків.
Ні, це неправда, є два фейка.
Так, я вже подавав якісь там скарги і так далі. Просив друзів, там подругу, кажу, ну заведи якось з ним чи з нею розмову, мені цікаво. Як виявилось, потім він признався, що це не Діма Прокопов, я Денис, але я також гарний і перспективний, він написав. З дівчиною, з якою були минулі стосунки, я познайомився на сайті знайомств. Ми прозустрічались 3 роки, і після цього я не знайомлюсь більше на сайті знайомств.
Ексклюзивні зізнання закінчилися, але наступна порція вже за тиждень. Слідкуйте за нашими ефірами.